У магазині продавець міняє цінник на ноутбук з тридцяти тисяч гривень на двадцять п'ять тисяч гривень. А що це він раптом так подешевшав? Питає покупець у продавця. Новорічний розпродаж закінчився.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Чоловік скаржиться другові. Дружина зовсім опустилася, хата брудна, неприбрана, діти неслухняні, недоглянуті, сама виглядає, як опудало. І розлучитися не можу, і жити з нею нема сил, хоч би вже вмерла. Друг радить. А ти її виснажи сексуально, от вона незабаром і полетить до святого Петра. Через якийсь час друг приходить у гості до нещасного чоловіка. Бачить, той лежить виснажений на дивані із розстебнутими штанами. Ну, як дружина? Не знаю, як і радіти. Дружина будинок увесь прибрала, діти стали добре вчитися, сама, як цукерочка. Довкола мене щебече. Бідненька, не знає, що скоро помре. Попадає у пекло американець, українець та індус. Підходить до них чорт та й каже: хто витримає мої три удари, той піде в рай. Причому ви можете взяти з собою одну річ. Приходить американець, взяв щит. Чорт як дасть йому, а щит зламався. Американець як закричить, чорт йому, в пекло. Підходить індус і каже: я десять років займаюся йогою, на склі спав, що мені твої удари? Чорт як дасть йому зі своєї сили, той тільки гикнув. Дасть вдруге, втретє, індус ні слова. Чорт мовить: ну що ж, давай, іди до раю. Я зачекаю, каже індус. У всіх анекдотах українці виграють. Побачу, як він цього разу викрутиться. Чорт до українця: ну, а ти чим захищатися будеш? Українець: чим, чим? Індусом. Хочеш уявити собі жіночий мозок? Відкрийте одночасно дев'ятсот двадцять три вкладки в браузері і більше ніколи їх не закривайте.